Привіт-привіт! Вас вітає рубрика SPU Vlogs. Сьогодні у нас дуже цікавий випуск. Покажемо вам приймальну комісію, що знаходиться взагалі за кадром приймальної комісії, хто що їсть, хто кого приймає, хто куди поступає. Коротше, буде цікаво, залишайтесь з нами, щоб побачити, кого приймають <laughs> в КНУ. Сьогодні у нас перший день приймальної комісії, спеціальний гість Тарас Шевченко. І зараз ми знаходимося на одній із найінстаграмніших будівель Києва, Червоний корпус КНУ. Ну і тут ми почнемо нашу подорож по приймальній комісії. Найперший факультет, де ми з вами побуваємо, буде історичний, тож топаємо до них. Що ж, ми знайшли трьох. Я не можу. Що ж, ми зловили трьох дужих істориків Аманду, Лінда і Роуз. Зараз ми дізнаємося усі думки про приймальну комісію. Які у вас взагалі враження, очікування?
Смачна їжа, невелика черга з абітурієнтів, і саме головне, щоб вони були вмотивовані.
А як загалом вас годують?
Прекрасно. Мені мама постійно каже, що вам там платять. Ну, нам не платять, нам платять набагато краще, це їжею. І, ну, кавун сьогодні був прекрасний.
Ну і загалом, яких абітурієнтів ви би хотіли бачити на вашому факультеті?
Ну, найголовніше, на мою думку, щоб вони не забували вдома документи, <laughs> тому що так буде простіше їх оформлювати, якщо у них буде все при собі, а якщо будуть чітко, не знаю, заповнювати документи. Ну і таке ясно, що там поспілкуватись з ними, просто розпитати, щоб вони там і самі щось питали, і, можливо, там були відкриті до діалогу з нами, бо ми тут зібрали багато кого з різних освітніх програм, тому ми і розповісти щось можемо, і на гуртожитки зареєструємо, і все що завгодно.
І поступайте в історичний факультет, якщо ви хочете, щоб вас погодували. Після істориків ми прямуємо в відбіркову комісію філософського факультету. Подивіться, який тут робочий вайб. У них тут навіть є вентилятор, тут можуть дихати люди. Що ж, ось наші філософи. Привіт-привіт. Як взагалі враження, як підготовка до завтрашнього дня? Чи втомилися?
Дуже багато всього, в нас дуже багато абітурієнтів, особливо політологів, але я думаю, що далі буде і далі буде більше, тому ми чекаємо ще більше, більше, більше людей.
Ясно, супер. Скажи, будь ласка, що би ти зробила після приймальної комісії? Там поспала зайвий раз чи щось таке?
Я б хотіла поспати, тому що електричка о 6 ранку – це, ну, така собі ідея, <laughs> але що не зробиш заради майбутніх студентів.
Да, це точно, це дуже круто. А які загалом очікування і, може, поради абітурієнтам?
Я б хотіла порадити абітурієнтам це не хвилюватися, вас обов'язково візьмуть. І найголовніше — це приходити з позитивним настроєм і насолоджуватися життям.
Дякую за відповіді. Насолоджуйтесь життям, будьте позитивними і не хвилюйтеся. І як вам сказали філософи по-філософськи, то вас точно приймуть. А зараз ми з вами підемо до філологів. Ходи. До речі, а це у нас бібліотека Максимовича.
Вау!
Ось наш прекрасний жовтий, такий гарний, на сонці ще гарніше. Просто сонечко в сонечку.
Нічого себе. Ви тут можете спостерігати дуже гарний вітражик. Ми тут можемо побачити якихось двох чоловіків. Напевно, це доволі історичні постаті. З рандоми, понятно. Тут ви також можете ще побачити, що червоний корпус. Пожалуйста, покажіть корпус. Да. Вот, дуже красиво. Щось дуже складне написано. Я не знаю, що, але да. Дві книжечки ще є. Люди, читайте книжки. І подавайтесь в студпарламент, і підписуйтесь на студпарламент. Отут і отут університету. Попрошу. Але і ваших студентських парламентів і структурних підрозділів також. QR-код вот тут. Я не знаю, чи взагалі вставлять ці кадри. Я сподіваюсь, ні. Ну, іменно красиво, красиво. Я не вчусь, на жаль, в інституті філології, я вчусь в червоному корпусі. Вот. Але, типу, розказати про кожен корпус можна завжди.
Breaking news. Нам вдалося зловити голову студпарламенту НІФу. Скажи, будь ласка, які в тебе взагалі очікування від приймальної, які там враження і так далі?
Досі в стані очікування, тому що четверта година, 5 серпня, але досі немає рекомендацій. Ми вже другий день виглядаємо абітурієнтів, тому сподіваюся, що завтра вже будемо всім допомагати. Тому враження, ось цей стан очікування, very excited. Мені здається, ми більше очікуємо рекомендацій, ніж абітурієнти вже.
Скажи, будь ласка, як ти загалом потрапила в приймальню? От що ти робиш, там все таке?
Ну, як мене вже представили голова студентського парламенту, тому я є відповідальною особою за набір і координацію волонтерів студентів під час прийомки, під час абітштабу, як в нас це називається. Ось тому це мої посадові обов'язки. Але загалом завжди дуже багато студентів хочуть долучитися до прийомки, тому що це завжди шанс побачити і познайомитись з новими людьми. І завжди дуже класно, дуже приємно ввечері йти після того, як допоміг 100 абітурієнтам потрапити до Студпарламенту і навчального закладу їхньої мрії.
Про студпарламент і всілякі студентські двіжухи. Що би ти порадила абітурієнтам, щоб їх студентське життя було більш яскраве?
Станом на зараз, на серпень, будь ласка, знайдіть чат абітурієнтів свого структурного підрозділу. Чат абітурієнт НІФ існує, ми на вас чекаємо там. Ось, багато прикольчиків буде. Також слідкуйте за можливостями, можливо, навіть в серпні ваші факультети інституту будуть проводити різні ознайомчі штучки, а потім з вересня обов'язково підпишіться на канал свого студпарламенту і приходьте на всі його події, і приходьте в студпарламент, і давайте, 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 давайте! Ось там.
Дуже погоджусь насправді, приєднуйтесь в чат абітурієнт, приєднуйтесь в студпарламент, щоб робити двіжовий двіж. Та й таке. Дякую за відповіді.
Дякую за питання.
Another day, another slay. Сьогодні у нас вже якийсь другий, третій, та неважливо який, якийсь 10-й, п'ятий день. Ми знаходимось, і я тут вперше, чесно кажучи, ми з вами дізнаємось, де ми знаходимося, і покажемо і розкажемо, як виживає приймальня. Привіт-привіт! Ми зараз знаходимося. Де ми зараз знаходимося?
Ми знаходимося в навчально-науковому інституті публічного управління та державної служби.
Класно. Тут взагалі дуже зараз busy така атмосфера, абітурієнти калякають на якихось листочках, коротше, всі дуже зайняті. Скажи, які у вас, може, сталися приколи? Хтось там, не знаю, документи забув, чи щось там ще сталося.
Ну, вступники у нас круті, а ось ми коли подавали друг, стався прикол. Тепер ми не студпарламент, а судпарламент. Але буває, нічого страшного.
Тут парламент, кого ви осуджуєте?
Ми себе за те, що не вміємо читати.
Буває, панове, буває. Скажи, до речі, як ти от поступала? Тобто, яка загалом атмосфера була, як відрізняється від сьогоднішньої приймальної, як взагалі були враження?
Я вступала у 22-му році, і я теж подавала документи тут, у нас стояли столи, але тоді, напевно, не було в нас так весело, до нас не приходили з інтерв'ю. Але минулого року ми були на Цедіка, там нам не сподобалось, тому ми надзвичайно щасливі, що цього року приймаємо тут.
Класно, дуже круто. І ще дуже важливе питання. Скільки ти от філіжанок кави вже випила?
Ой, за сьогодні було вже 3.
Ну, а це був наш пуц. І в мене зараз випаде петличка.
І ми знімаємо це другий раз.
Так. Пане панство, знаєте, що тут є? Там дуже корисна інформація, так що користуйтесь.
Підписуємося на студпарламент КНУ.
Так, ну, вірніше, на правах реклами підписуйтесь на студпарламент. Шеви.
А зараз ми проведемо вам екскурсію, як нас тут кормлять. Заходьте. І ми погодуємо операторів, бо в нас тут є ось такий чайний набірчик. Кому що? Беріть. <laughs> Можна не ламати, будь ласка.
Да. Ага. Студпарламент університету ламає майно. Купити нам новий прапор.
Грошей нема.
Ну, прийдеться за свої. Нас теж нема.
Панове, ніфіга собі, тут є ліфт.
У вас є ліфт. У нас є тут є ліфт.
Заходьте. Розчоску? Вони знущаються наді мною. Ми вам покажемо. Ой, у нас є перший подаруночок такий. Ми нещодавно отримали. Старий наш логотип. Про що в нас найбільше питали? Так, нам на інавгурації подарували ноутбук. Що ми круті.
Вау! Ні, панове, у них і ноутбук, і ліфт. Це що за поважні люди?
Держслужбовці.
Угу. Ой, такий вид з вікна у вас гарний. Це що тут студенти моляться перед сесією?
Ні, дивіться, я вам зараз покажу. Ось там хірургічний корпус. Тому, дивіться, не молимося. Знаємо, що обласна лікарня міста Києва дуже поруч з нами.
Коротше, ми з колегою Вікторією. Колега Вікторія сказала, що на 3 секунди <laughs> з'явиться тільки. От вона з'явилася, все. Подорожуємо сьогодні по всій Лук'янівці. Все заради контенту, щоб все вам показати, розказати. Кирило десь там. Та догони якось. Від Кирила у нас залишилась тільки <laughs> розчіска. АСМР, блін. Ми за пічку. Що ж, я дуже довго думала, що мені сказати замість інститут чи щось таке. Єдине, що я придумала, це хата журналістів і міжнародних відносин. Але мені сказали, що вони можуть образитись. Тому ми зараз знаходимося в дуже дорогому, файному пентхаусі міжнародників і журналістів. Тому зараз будемо дивитися, як вони живуть, поживають, всі діла. Панство, ми нарешті зловили абітурієнтів. Привіт, розкажи, куди поступила взагалі.
Ну, інститут міжнародних відносин на саме спеціальність міжнародні відносини.
Скажи, будь ласка, як взагалі пройшов вступ, як НМТ, як у тебе загалом враження?
Ну, дуже багато всього відбулося. Я, в принципі, задоволена тим, як було написано НМТ, як проходить вступна кампанія загалом. Дуже результативно, як ви розумієте. Ось тому все супер.
Класно, це дуже круто. Які взагалі очікування від першого курсу? Якісь плануєш там суд, парламент, може, там ще кудись?
Сьогодні задумалася про саме студпарламент і взагалі очікую дуже багато нетворкінгу, багато знайомств нових. Ну і, звісно, навчання. Я планую гарно, гарно вчитися.
Класно. Ну слухай, нетворкінг вже почався. Тут у суд парламент підійшов. От, можна вважати за знак, що Приєднуйся в студпарламент, будемо дуже раді.
Так. Добре, добре.
Добре, успіхів загалом першому курсі.
Щиро дякую. Дякую.
Ще раз вітаю.
Дякую, дякую.
Зараз ми йдемо до журналістів, і як справжні журналісти, справжнім мікрофоном через якісь хащі. Естетика. Що ж, ми нарешті обрали, у кого яка робоча сторона, з якого боку знімати. Ми, як справжні журналісти, зловили справжніх журналістів. Привіт, як у вас справи взагалі?
Привіт, все добре. В основному, типу, трохи напружена обстановка, але ми вже звиклися, це вже наш другий день, тому, в принципі, все нормально.
Катя дуже стримувалась в своїх висловлюваннях. У нас все добре, це правда, але ми замучені трошки. У нас залишилось 2 години до кінця, ми рахуємо хвилини. Ми дуже раді всім вступникам, але трошки втомились. Але все так чудово, да. Тут весело.
А у вас були якісь типу приколи під час приймальної? Не знаю, хтось документи забув, хтось там щось як в ПУЦ, що там написали судовий парламент. У вас щось таке було?
Документи забувають постійно, це нормально. Я от постійно ходжу з якимись папірцями. Я не знаю, вони постійно в мене в руках. Які в тебе, може, приколи?
Приколи, ну дивіться, вчора був наш перший день взагалі прийняття документів наших абітурієнтів, і ми дуже сильно старалися прив'язувати ручки до столів, щоб нашим абітурієнтам було дуже комфортно, щоб вони не таскали за собою ручки. І під кінець зміни ми так побачили, що наші абітурієнти дуже люблять колпачки від ручок. У нас пропали майже всі ковпачки від ручок. Люди їх собі позабирали чисто як пам'ятний сувенір від Інституту журналістики. Ну добре, нехай буде.
І за моїми спостереженнями сьогодні вже починають пропадати ручки, колпачків нема, немає що забирати на спогади, тож пропадають ручки. І це трошки сумно, але ну, людям треба щось на згадку про цей прекрасний день. Тому так.
Ні, ну знаєте, зате це буде ідея для мерча. От випустити ковпачки для ручки, просто окремо ковпачки, от на ура будуть <laughs> розбирати.
Ковпачки, так. Так. Це буде чудово.
Що ви побажали майбутнім першачкам?
По-перше, почнемо з того, що зараз у них багато стресу, вони хвилюються, через що переписують договори по 3-4 рази. Менше хвилюватись, все буде добре, ми з усім допоможемо, все буде кайфово.
Це були журналісти. Дякую. І поступайте, щоб отримати ковпачок від ручки.
Чекаємо.
<laughs> Що ж, ми зловили одного міжнародника. До речі, ви би бачили їх актову залу і подумали, що ми знаходимося в Верховній Раді. Що ти, як ся маєш?
Ми втомлені, але ми працюємо далі, все супер, нам все подобається.
Якщо чесно.
Чесно, да, все супер, нам все подобається. Ми працюємо з 9 до 16:00.
Дивіться, які вони оптимістичні. Які у вас приколи сталися загалом протягом приймальної?
Сьогодні мені подарували дві ручки, принесли цукерки.
З приколів, мабуть, все. Все інше просто контракти і бюджети, і заяви. Отак.
Боже, у журналістів дефіцит в плані ручок, а тут навпаки <laughs> ручки дарують. Загалом, скільки абітурієнтів очікуєте? Яких загалом абітурієнтів очікуєте?
Ну, вже принесли приблизно 400-500, мені здається. А чекаємо всіх, хто подав заявки.
Класно, навіть попри те, що їх аж 400 штук, все одно всіх чекають на Інституті міжнародних відносин.
Так, всіх чекаємо, ваші документи, ваші заяви.
Так, тепер треба сориентироваться по местности і поняти, в яку сторону теремки. Сонце там, значить, теремки в другу сторону. Вперед.
Ми вже не знаю скільки шукаємо корпус фіту.
Нас пропускають.
Ой-ой-ой. Да, ще нас ледь не збили машину.
Дякуємо, що пропускаєте.
Да, дякую, що не збили. Але
Пані голово, що ви скажете щодо нашого. Щодо нашого путі?
Ми дуже стараємося знімати цей влог. Якщо хтось його не перегляне, я вас знайду. Зрозуміли мене?
До цього моменту люди не долистали.
що ви нам покажете, які тут взагалі визначні місця є?
Та я тут вперше взагалі.
Коротше, ви оце виріжете і вставите, поняли, да? Я перевірю.
Ви...
Я буду затверджувати.
А після цього у мене більше не буде посади голови Ютуба. Да?
Буде вирізана голова. Підписуйтесь на канал соціального департаменту СПУ.
Це не проплачена реклама. Альо! За цієї чудової нагоди хочу вам прорекламувати наш інформаційний департамент. Як ви бачите, будете ходити і не в таких хащах.
А ще й в болотах.
Ну, а другий день наших <laughs> подорожей ми закінчуємо на факультеті інформаційних технологій. Ну, що ще сказати? Ну, погнали чи що? Що ж, дійшли ми нарешті до фіта. Привіт, що ви? Як ся маєте?
Важко. Ну, не знаю, дуже стомилась, дуже багато абітурієнтів, дуже стомлююсь, але супер класно. Я дуже рада, мені так подобається вступний взагалі.
Да, ну те, що запарно, але те, що в плані загалом все добре, то це чудово. А розкажи, які загалом у вас приколи сталися за цю приймальню?
Мені здається, за цю приймальню ми побили всі рекорди по кількості некоректно заповнених договорів. Я сьогодні з одним вступником десь разів 7 ми переробляли один договір. Тому
Просто дуже боляче слухати про таке, я уявляю, як це цей. А у вас ніхто не писав відповідальна особа дід?
Не знаю, поки ні. Але все попереду, ще скільки днів, тиждень.
Ну що ж, так сталося, що ми не придумали третє питання, тому даємо тобі простір для творчості, можеш поділитися своїм болем. Коротше, можеш будь-що зараз сказати глядачам.
Ну, насправді цього року мені дуже подобається, як організована система вступу. Мені дуже подобається, що зараз і бюджет, і контракт подаються, ну, плюс-мінус одночасно, хоча б дуже велика частина. Це прям суперкомфортно, тому що нема оцих хвиль, коли треба обдзвонювати: "Добрий день, а ви до нас подавались, а приходьте до нас". Це суперкомфортик, я цьому дуже рада.
Класно, дякую за відповіді. Ну що ж, поступайте в ФІТ.
Всіх чекаємо.
Ми вже зварені наварені, ходить вже не можемо, тому зараз ми знаходимося на тролейбусі. Щоб я ще ваші СПУ-влоги знімала, блін. Ну, поки буду знімати ваші СПУ-влоги, тому... Що суфлер каже? Колега Вікторія, вона ж мій суфлер зараз, каже, підписуйтесь на канал. Завтра нас чекає не менш цікавий день. Сподіваюся, що він буде вже останній в плані цієї приймальної. Так що залишайтесь з нами, завтра буде цікаво, підписуйтесь на канал. Ну і ще не прощаємось.